Всім привіт! В даному відео поговоримо про те, як прив'язати в приват24 карту іншого банку. Для чого це кожен вирішує сам для себе. По великому рахунку це вам дає можливість користуватися даною картою через ваш додаток приват24. Більше будь-яких переваг, тобто між користуванням цією картою і іншими картками вашого приватбанку, це не дає. Тобто всі комісії, які є, вони будуть діяти далі, ну, що мається на увазі між взаємодією цих двох банків, тобто це нічого не скасовує. Але, наприклад, я буду прив'язувати карту Ощадбанку, і в принципі в цьому є якась потреба, тому що користуватися додатком від Ощадбанку, ну, набагато складніше, ніж тим самим додатком від Привату. Тому поїхали. Я переходжу у свій додаток приват24, авторизація. Продовжити. І після авторизації ми попадаємо на ось цю головну сторіночку, де ми бачимо наші карти. І зверху над картами у нас є поле «Гаманець». Натискаємо на гаманець пальцем. Відкривається список усіх наших карт. Над картами справа зелененьким надпис «Додати». Натискаємо «Додати». Тут ми бачимо список всіх карток, які ми можемо додати в наш приват24. І нам в даному випадку потрібен другий пункт знизу – картка іншого банку. Натискаємо на картка іншого банку. Далі, щоб додати картку, нам потрібно придумати назву для цієї картки. Я її так і назву Ощад, так як у нас це буде карта Ощадбанку. Цю назву ви придумуєте чисто для себе. Вона нічого не означає для якихось сторонніх ресурсів. Це чисто для вас, щоб ви орієнтувалися, що це за карта. Далі нижче нам потрібно ввести номер картки, яку ми додаємо. Нижче дата закінчення, тобто термін дії. Ці всі дані ви можете побачити на пластику тієї карти, яку ви сюди вносите, яку ви додаєте. І CVV-код знаходиться на другій стороні картки, протилежній до номеру вашої картки. Після чого натискаємо внизу кнопку «Додати». Приватбанк трішки думає. Дякуємо, картку буде додано протягом однієї хвилини. Я закриваю дану сторіночку хрестиком вверху зліва. Давайте перейдемо знову в наш гаманець. І як бачите, ось додалася щойно картка Ощадбанку. І прямо відображається навіть зображення от такої стандартної картки Ощадбанку. Ми можемо на неї тепер натиснути пальцем і відкрити. Ось відкривається наша картка. Записів поки що немає. Тут ми можемо натиснути пальцем, наприклад, по номеру картки, і ми побачимо повний номер нашої картки. І зразу він копіюється до буферу обміну. Тобто звідси ми можемо далі повністю користуватися даною карткою, так само, як ми користуємося нашими картками Приватбанку. В принципі, на цьому в мене все.
Як додати картку іншого банку приват24, я вам показав. Для чого це вам, думайте кожен сам для себе. На цьому дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал. З вас лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.